Вітаю! В цьому відео вашій увазі результат фінального матчу клубного чемпіонату світу сезону двадцять двадцять п'ять у новому форматі. У грандіозному фіналі зустрілись лондонське Челсі проти П С Ж. Вже на двадцять другій хвилині Палмер відкриває рахунок після гострого пасу від Густо. Він вийшов на ударну позицію, впевнено реалізував свій момент. Менш ніж через десять хвилин Палмер оформлює дубль. Він пройшов через центр поля, обіграв кількох захисників П С Ж і пробив точно у нижній кут. Два голи близнюки. Лондонці контролюють гру, не дозволяючи супернику створити небезпеку. Наприкінці першого тайму Жоао Педро поставив крапку після асисту від Палмера. Він спокійно реалізував вихід на ворота. три нуль до перерви. У другому таймі парижани виглядають безсило. Команди хоча мають атаки одна проти одної, але ніхто не реалізовує їх. На вісімдесят четвертій хвилині ситуація для французького клубу стає ще більш ускладнюваною. Невеш отримує червону картку за неспортивну поведінку. Він схопив Кукурелю за волосся під час суперечки. Рішення арбітра було підтверджено системою ВАР. Челсі повністю переграв опонента, домінував у володінні м'ячем, виграв єдиноборство і не дав жодного шансу П С Ж повернутися до гри. Для лондонців це п'ята перемога підряд, а для парижан перша поразка після чотирьох перемог підряд. Парижани зазнають найбільшої поразки цього року і втратили надію на пентатрик. Головний тренер англійців Енцо Мареска після фіналу відзначив ментальну та тактичну зрілість команди. А Кол Палмер, а Кол Палмер заслужено отримав звання найкращого гравця турніру. Два голи та один асист у фіналі. Фантастична гра молодої зірки. Челсі – клубний чемпіонат світу. Команда стає єдиною європейською командою, яка виграла всі європейські титули та оновлений клубний чемпіонат світу. І перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами чемпіонату світу є Ді Марія, Гарсія, Леонардо, Гіраші. Кращим асистентом одноосібно є Фернандеш з трьома результативними передачами. Дякую, що були з нами. Дякуємо З С У. Переможемо!